Облаяв військового і отримав покарання. Черговий скандал розгорівся у Києві. Там блогер-пранкер підійшов до військового і хотів з ним пожартувати.
О, смотри, Валера. Валера, брат, здорово. Мы вчера с тобой бухали.
Валера. Какой я тебе Валера, дядь?
А кто ты, а кто ты?
Я українець, ЗСУшник нахуй.
Ну, да при чём? Я тебе говорю, выручи меня, мы вчера бухали с тобой, девушку спаси.
Ну, какой я тебе с тобой бухал?
Після відмови взяти участь у пранку блогер облаяв військового.
Давай, иди отсюда. Иди нахуй отсюда.
Втім, історія на цьому не закінчилася. Згодом горе-блогера начебто побили і змусили попросити вибачення.
Не верю, сука, тебе, извиняешься? Я извиняюсь, клянусь, я тебе не верю. Клянусь, пацаны.
Згодом блогер у своїх соцмережах сказав, що його начебто били вісім людей і подібного не було жодного разу за три роки блогерської кар'єри. Ба більше, заявив, що чимало його знайомих воюють, сам він піднімає економіку та допомагає українській армії.
Вот скажите, сколько я делал добра украинскому народу? Я никогда в жизни никого не обидел здесь, в Украине. Я здесь вырос среди украинцев. Что это такое, меня запинать, как собаку последнюю? Это адресовано тем, кто вчера вот это вот сделал.
Блогер знову взявся ображати військових, втім згодом видалив це відео і записав нове. У ньому він заявив, що повністю немає рації у цій ситуації та попросив вибачення у всіх військових і розпочав збір на пікап для Зе Ес У.